У Житомирі протягом січня тривала перевірка громадського транспорту. За цей час інспекторами Укртрансбезпеки та патрульною поліцією на зупинках міста було перевірено понад 300 транспортних засобів різних перевізників, з яких у сотні виявлено порушення, а на 45 складено адмінпротоколи через несправність транспортних засобів або невідповідність документації.
У нас в рамках перевірки в громадському транспорті це перевізник «Зима 2023», січень місяць, управління патрульної поліції та Укртрансбезпеки проводили перевірку на усьому громадському транспорті на території міста Житомира.
Взагалі в рамках цього місячника перевіряється як пасажирські, так і вантажні транспортні засоби всієї області. Загалом за цей місяць було встановлено близько 110 порушень по всій області. Це як вантажні, так і пасажирські. Перевірено близько 1000 транспортних засобів. Якщо пасажирських порушень понад 50, то понад 60 – це вантажні порушення.
Для перевірки справності транспортного засобу інспектори використовували спеціально оснащену мобільну станцію і виявляли наступне.
Найхарактернішими з цих порушень це є невідповідність технічного стану транспортних засобів, які використовуються для надання послуг з перевезення пасажирів. Зокрема, це тріщина вітрового скла в зоні дії склоочисників, взагалі непрацююча система склоочисників і омивачів, відсутня рідина в цих омивачах, бо в таку погоду вона дійсно потрібна, щоб водій безперервно мав контроль над дорогою і бачив безпосередньо дорогу. Також це невідповідність гуми на колесах транспортних засобів, невідповідність залишкової висоти малюнку протектора, встановлення на одну вісь шин з різним малюнком протектора, пошкодження таких шин або взагалі оголення корду та інші порушення.
Навіть під час підсумкової роботи виїзної групи інспекторів, які працювали в районі автовокзалу, було виявлено кілька порушень.
Ми бачимо, що залишкова висота малюнка протектора шин складає 1,69 мм, що є недопустимою для даної категорії транспортних засобів. Згідно правил дорожнього руху, не менше 2 мм повинна бути залишкова висота. Це є порушенням правил, може колесо лопнуть, ну що хоч може бути.
Під час фіксації порушень складається відповідний акт про технічну несправність транспортного засобу. Далі водій зобов'язаний усунути несправність, але якщо вона входить до списку критичних, не може продовжити далі свій маршрут і перевозити пасажирів.
Після фіксації цього порушення наш відділ здійснює візит на підприємство, де проходив транспортний засіб передрейсовий контроль у механіка. І встановлюється особа, посадова, яка здійснювала передрейсовий контроль, що випустила на лінію транспортний засіб з технічною несправністю. І відносно нього також розглядається справа про адміністративне правопорушення.
Протягом січня інспекторами відділу безпеки дорожнього руху було притягнуто 6 таких посадових осіб до адмінвідповідальності. За виявлення порушення стану транспортного засобу, перше ж, законодавством передбачається покарання водія у вигляді адмінвідповідальності. Якщо ж вдруге протягом року зафіксовано порушення, складається І тимчасово вилучається посвідчення водія з подальшим розглядом справи судом.
У вас відбувається перезмінка. Після обіду.
Перевізників перевіряли також і комунальний транспорт.
Наразі транспортний засіб перевіряється щодо технічного стану. Дозвільна документація згідно статті 39 Закону України про автомобільний транспорт, також дотримання режимів праці та відпочинку водія на маршруті. Тримайте документи. Будьте ласкаві, вогнегасник і аптечку зараз. Один вогнегасник, перевіряємо його повірку, чи він ще здатний, чи він не закінчився термін дії. Аптечку ще будьте ласкаві. Перевіряємо термін давності, чи срок у нас відповідає зазначенню в законодавстві.
Значних порушень не виявлено, були такі сугубо недоліки, водій забув документи або ще щось. А в загальному то, в принципі, достатньо, тому що комунальний транспорт не виїжджає на лінію без огляду механіка, завідуючого гаражем і так далі.
Олександр Шевчук також переконаний, що такі перевірки необхідно проводити періодично, аби водії та перевізники не розслаблялися та тримали в гарному технічному стані та з усім пакетом технічних документів згідно вимог, які вони подавали на конкурсі, і брали на себе зобов'язання перевозити пасажирів.